Віктор Алєксєєнко, прошу вас.
Дорогі друзі, дорогі брати і сестри християни, хочу вас привітати сьогодні світлим ім'ям Ісуса Христа, заради молитви до якого ми сьогодні тут і зібралися, яке бачило багато різноманітних подій. На місці, яке бачило події святкові, події смутку і жалю, багато різних промов, промов, які лунали від щирого серця, промов, які лунали, закликаючи до якихось рішучих дій. Це місце чуло багато промов іншого гатунку, промов, які лунали від серця гордого, абсолютно без смирення, від лукавого серця. Багато тут було сказано і зроблено на цьому місці, на якому сьогодні ми підносимо до нашого Бога нашу молитву. Я сьогодні маю перевагу знову ж таки звернутися до Господа в молитві за нашу владу. І розумію, що серце кожного громадянина України відчуває сьогодні приблизно те ж саме, що відчуває моє серце. Ми хочемо, щоб наша влада була чесною. Ми хочемо, щоб наша влада не була корумпованою. Ми хочемо, щоб наша влада була смиренною перед Богом. Ми хочемо, щоб наша влада поважала простих громадян України. І це не просто наше бажання, це наше право, яке колись дано було людям самим Господом на цій землі. І тому сьогодні, коли ми роздумуємо про те, що ми, прості люди, можемо зробити для того, щоб наша влада була такою, Господь нам дав не просто право, а дав свій наказ за владу молитися. Не просто її поплюжити і плюндрувати, а молитися за неї. Не просто її критикувати на кожному кроці, в кожній черзі, в кожному трамваї і тролейбусі, а молитися за неї. Якщо треба, треба сказати, в чому влада повинна покаятися. Але молитися, щоб у них було смирення, щоб було бажання робити все найкраще з свого боку, щоб люди, для яких вони служать, щоб ці люди були щасливими. Сьогодні дуже багато народів вибирають свій курс, як їм іти, яке суспільство будувати, що будувати і з ким будувати. Але кожен з нас, хто коли-небудь брав в руки Святе Письмо, розуміє, що багато нового ми з вами не відкриємо. У Біблії сказано, яким повинне бути суспільство і на яких засадах це суспільство повинне бути збудованим.
Ще колись Мойсей, котрий вивів величезний народ з Єгипту, і коли він розказував, на яких засадах повинне будуватися життя кожного громадянина в країні, незважаючи в якій, де б то не було, він показав певні загальні принципи, як повинен жити любий громадянин і любий представник влади. Я хочу прочитати ці слова із книги Повторення закону з 4 розділу. Мойсей говорив так: «Дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь, Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд. Бо хто інший такий великий народ, що мав би богів таких йому близьких, як Господь, Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до нього? І хто інший такий великий народ, що має постанови й закони такі справедливі, як увесь той закон, що я даю перед вами сьогодні? Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого, а ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів». Якщо на цих засадах, які ми знаходимо в Святому Письмі, влада законодавча, влада, яка виконує закони, втілює їх в життя, якщо вона буде будувати свою роботу, своє служіння Біблії, такі приклади, коли влада починалася добре, влада починала свій шлях із посвячення людям і Господу. Ви знаєте життя Саула, ви знаєте життя Соломона, ви знаєте також випадки з життя Давида. Сьогодні ми хочемо закликати на владу нашу в Україні Божу мудрість, Його натхнення до смирення й покори Йому, щоб ті люди, котрих ми з вами оберемо наступного тижня, щоб ті люди, котрі сьогодні виконують свої повноваження і які керують нашою країною, щоб ніколи в них не було таких падінь, які були у Саула, які були, на жаль, у Соломона, у самого наймудрішого, котрий жив на нашій землі. І тому сьогодні хочу запросити вас до молитви нашому Господу за нашу владу, за керманичів наших, яких ми можемо, повинні підтримувати в гарному їхньому управлінні, служінні людям, котрі їх обирають.
Наш дорогий Господь, ми знову до Тебе звертаємося в молитві, тому що Ти наша надія, тому що Ти, Господь, наше спасіння, тому що Ти наша охорона, наша безпека. Ти той, хто дає все для життя. Ти той, для кого ми хочемо сьогодні складати пісні хвали, для кого ми сьогодні хочемо підносити самі найкращі наші почуття в молитві і дякувати Тобі за життя наше. Господи Боже, ми вдячні Тобі за цю перевагу сьогодні, отак публічно, на головній площі нашого міста просити в Тебе благословення для нашої влади. Господи, благослови наших державних мужів. Дай їм, Господи, здоровий глузд, дай їм, Господи, смирення в серце, дай їм, Господи, любов до свого народу, дай їм, Господи, правильне бачення і розуміння, що робити вчасно, що вчасно стримувати, а до чого вчасно надихати. Господи, благослови їхні сім'ї, їхніх дітей. Допоможи, Господи, нашій державі сьогодні, як великому народові, бути вдячними Тобі за кожний день нашого життя. Молитися Тобі, Господи, один за одного, за тих людей, котрі сьогодні страждають, відкривати перед ними свої серця і долоні, допомагати їм в тих тяжких обставинах, в яких вони знаходяться. Отче Небесний, перед Тобою ми схиляємо нашу голову, вдякуємо Тобі за почуті молитви і просимо: благослови наш народ, благослови нашу владу, а Тобі за все нехай буде слава, честь і подяка. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе. Амінь.